О десятій годині ранку двадцять сьомого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року в невеликому корейському селі був підписаний договір про перемир'я, який офіційно поклав кінець активним бойовим діям Корейської війни. Сама угода війну не закінчила, а лише зобов'язала обидві сторони зупинити усі військові операції. Однією з основних умов стало встановлення спеціальної демілітаризованої зони вздовж лінії фронту, такого собі буферу безпеки для обох сторін. Хоч за планом це було тимчасове рішення, за більш ніж сімдесят років обидві Кореї так і не змогли прийти до повноцінної мирної угоди. І Д М З продовжує залишатися невід'ємною частиною підтримки стабільності на півострові. Де-факто знаходячись у стані війни, як південь, так і північ щоденно перебувають у повній бойовій готовності. І Д М З – це зараз один з найбільш фортифікованих кордонів світу. Основне питання сьогодення полягає в тому, чи зможе ця фактично існуюча рівновага витримати виклики сучасної геополітичної напруги. У цьому відео розберемо умови корейського миру, деталі функціонування Д М З та еволюцію міжкорейських відносин. Взагалі, корейські перемовини – це досить унікальна подія у військовій історії, адже самі корейці там майже не брали участі, і основними діячами були зарубіжні сили, а саме Китай, С С С Р та С Ш А. Таке зовнішньополітичне протистояння відіграло ключову роль не лише у завершенні війни, але й у її початку. Після закінчення Другої світової війни увесь світ увійшов у еру, характеризовану протистоянням двох найсильніших держав, період, відомий як Холодна війна. Кожна незаймана територія стала центром політичних, військових та ідеологічних конфліктів. Саме через таку боротьбу за сфери впливу у тисяча дев'ятсот сорок восьмому Москва та Вашингтон вирішили розділити Корею навпіл по тридцять восьмій паралелі. Цей компроміс в головах урядовців мав забезпечити мирне врегулювання територіальних суперечок. Але насправді це лише заклало зерно майбутнього конфлікту. Обидві території почали розвиватися у кардинально протилежних напрямках. На півдні утворилася хоч не ідеальна, але демократична система на чолі з Лі Син Маном, а на півночі комуністична диктатура під керівництвом Кім Ір Сена. Жодна з новоутворених Корей не була готова приймати статус-кво і розцінювала поділ по тридцять восьмій паралелі як тимчасовий. Як південь, так і північ хотіли об'єднати усю Корею на власних умовах. Але централізований характер управління Кім Ір Сена та допомога комуністичного блоку дали йому змогу набагато швидше підготуватись до війни.
Всього за два роки Північна Корея з фінансуванням від Китаю та Москви розпочала процес єднання довкола соціалістичної революції та вторглася до свого сусіда. З блискавичною швидкістю північнокорейці захопили близько дев'яноста відсотків країни. В США, боячись втратити свій оплот у Східній Азії, швидко організували міжнародну коаліцію під прапорами ООН та висадили власний контингент задля повернення втрачених територій. Після року важких баталій на полі бою у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому обидві сторони зрозуміли, що вичерпали наступальний потенціал. Стабілізувалась лінія фронту близько тої самої тридцять восьмої паралелі, тобто жодна з сторін серйозних територіальних придбань не отримувала. Для як Китаю та ес ер ес ер, так і для США війна забирала занадто багато ресурсів, і обидві сторони були готові погодитись на збереження певного статусу кво, тому й вирішили сісти за стіл переговорів. Розпочався переговорний процес відразу доволі мляво. За сімнадцять днів вдалося лише узгодити всі пункти, за якими надалі необхідно домовлятись. Першим на повістці дня розглядали встановлення чіткої лінії розмежування між двома сторонами. Наступними на черзі були конкретні домовленості щодо реалізації припинення вогню та обміну військовополонених. Цей договір відразу був виключно військового характеру. Обидві сторони були представлені не професійними перемовниками або політиками, а генералами. Першого прогресу вдалося досягнути лише після близько десяти місяців, які супроводжувались постійними сутичками військових. Сторони домовились заморозити кордон вздовж лінії фронту на момент підписання договору. Далі узгодили чіткі міри впровадження перемир'я. За умовами створювалась спеціальна військова комісія з членами з обох сторін, плюс додаткова комісія з чотирьох нейтральних країн, які мусили відігравати роль наглядачів у демілітаризованій зоні. Під словом «нейтральні» розуміли країни, які не посилали своїх військових для участі у Корейській війні. Обрали Чехословаччину, Польщу, Швецію та Швейцарію. Тим не менш, це був всього лише початок. Наступний ступор у перемовинах стався через питання обміну військовополонених. Комуністична сторона вимагала обміну у форматі всіх на всіх. Сторона американців в той самий час не хотіла примушувати полонених повертатися до режиму, в якому вони не хочуть жити. Тим самим офіційна позиція США вимагала добровільну репатріацію, яка б дала можливість полоненим північним корейцям залишитись на півдні. Боячись значного репутаційного удару, комуністи продовжили наполягати на примусовому обміні усіх. Через цю суперечку перемовини затягнулися ще майже на рік.
Лише у квітні п'ятдесят третього сторона Північної Кореї погодилась на умови американців. Зробили вони це лише після того, як коаліція С Ш А отримала чергову перемогу на полі бою, а сам Вашингтон давав чіткі сигнали своєї готовності застосувати ядерну зброю у випадку провалу угоди. До того ж, саме того року помер Сталін, що послабило вплив С С С Р та дало змогу легше дійти до компромісу. У фінальній угоді узгодили вікно у шістдесят днів з часу підписання перемир'я, протягом якого усі бажаючі мусили бути обміняні. Цікаво, що протягом усього важкого переговорного процесу людиною, яка була проти будь-якої домовленості, був південнокорейський президент Лі Син Ман, який вимагав повної капітуляції Півночі та просив американців досягнути перемоги військовими методами. Але ані сам Лі Син Ман, ані хтось з його оточення не мали доступу до кімнати перемовин. Все вирішували американські офіцери, метою яких було саме мирне врегулювання. Тим не менш, південнокорейський лідер не був готовий так просто здатися. Щоб спровокувати поновлення активних бойових дій, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році, після прогресу у питанні військовополонених, він наказав південнокорейським охоронцям залишити свої пости. Це привело до втечі близько сімнадцяти тисяч північнокорейців. Лі Син Ман надіявся, що зможе використати такий хаос задля заморозки переговорного процесу. І певного успіху йому таки вдалося досягнути. Північнокорейська сторона заявила, що не буде змісту укладати угоду, якщо південнокорейці не погоджуються виконувати її умови. Розуміючи, що перемовини опинилися за крок від краху, американці тепер мусили знайти спільну мову з власним союзником. Попри такі деструктивні дії, в С Ш А розуміли, що Лі Син Ман залишається авторитетним лідером на півдні, і просто так здихатися від нього не вийде. Через це вирішили піти на компроміс. Саме в той момент Вашингтон вирішив надати Кореї відомі гарантії безпеки, аби заспокоїти Лі Син Мана, що нової атаки півночі у майбутньому не буде. Корейський лідер домігся від Сполучених Штатів двох основних зобов'язань. По-перше, це обіцянка укласти пакт про взаємну безпеку. По-друге, гарантія довгострокової економічної допомоги з початковим внеском у розмірі двісті мільйонів доларів. До того ж, домовились про реалізацію плану розширення армії Республіки Корея до двадцяти дивізій.
Хоч це не змінило принципову позицію корейського лідера щодо об'єднання усього півострова, він, тим не менш, більше не вдавався до деструктивної діяльності та був готовий прийняти умови американського перемир'я. Це зняло останню перешкоду на шляху до припинення вогню. Угоду було в кінці кінців підписано двадцять сьомого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Метою, зазначеною у преамбулі, стало саме завершення бойових дій до моменту підписання повноцінної мирної угоди. Демілітаризована зона створювалась методом відходу кожної зі сторін на два кілометри від лінії зіткнення. На повний відхід давалося сімдесят дві години. Після цього кожній особі, військовій чи цивільній, було заборонено перетинати військову демаркаційну лінію без спеціального дозволу військової комісії з перемир'я. До її складу увійшло десять офіцерів, по п'ять від кожної сторони. Штабом комісії було обрано місце проведення перемовин у містечку Пханмуджом, яке також називають селом перемир'я або спільною зоною безпеки. Саме там також і проводили обміни усіх військовополонених протягом шістдесяти днів після підписання угоди. Майже відразу після підписання перемир'я були спроби заключити повноцінний мир. Угода п'ятдесят третього року за своїм дизайном була лише тимчасовою, тому вже у п'ятдесят четвертому організували Женевську конференцію, на якій обидві сторони і мали остаточно вирішити конфлікт. Попри це, дійти компромісу не вдалося. Конференція закінчилася без жодної нової угоди або навіть спільної декларації. Консенсусу не вдалося досягнути по жодному з пунктів. Однією з головних причин провалу того року став факт вимоги Північної Кореї повного відходу зарубіжних військ з Корейського півострова. Без цього Північ була не готова навіть розпочинати мирні перемовини. Динаміка холодної війни дедалі сильніше диктувала правила гри на міжнародній арені та зробила примирення обох Корей майже неможливим. Сам південнокорейський президент Лі Син Ман позиціонував власну країну як головний фронт у боротьбі з комунізмом. Для нього це була чудова можливість отримати додаткову допомогу та забезпечити стабільність режиму. Попри це, внутрішньополітична ситуація на півдні була далека від ідеалу. Зруйнована війною економіка ще довго не могла прийти в себе, що серйозно підривало популярність Лі Син Мана серед власного населення.
На півночі в той самий час через тотальний контроль влади та допомогу від совєтського блоку вдалося досягнути значно більших успіхів з відновлення. На кінець п'ятдесятих років деякі корейські іммігранти навіть поверталися на північ, розглядаючи це як кращий варіант за життя у Південній Кореї. Жахлива ситуація на півдні вже у тисяча дев'ятсот шістдесят першому призвела до перевороту, який усунув Лі Сенмана від влади. Політичний хаос вдалося стабілізувати у шістдесят другому, коли пост президента закріпив за собою Пак Чон Хі. Саме за його керівництва і розпочалися масштабні економічні реформи, які згодом зроблять Південну Корею однією з найуспішніших країн світу. До того ж, саме за його правління і поновились мирні перемовини. У тисяча дев'ятсот сімдесятому він заявив про впровадження ініціативи мирного об'єднання. Пак Чон Хі пропонував мирне економічне суперництво та поступову кооперацію саме в економічній сфері. Того ж року Кім Ір Сен зі сторони Північної Кореї заявив про свою готовність зустрітися зі своїм візаві з півдня, без будь-яких попередніх домовленостей. Таке поступове наближення обох сторін призвело до так званої спільної липневої декларації. Найважливішим фактором стало узгодження обома Кореями трьох принципів незалежності, миру та національної єдності як центральних у міжкорейських відносинах. Хоч це були всього лише слова, у ті часи були надії, що риторика може перерости у щось більше. семидесяті – це був період певної розрядки у відносинах між обома блоками холодної війни. Так, у сімдесят другому президент Ніксон розпочав нормалізацію відносин з Китаєм. На такій хвилі позитиву надіялись і дійти до якогось конкретного розв'язання корейського питання. Але безрезультатно. Третя спроба врегулювати ситуацію на півострові відбулася вже у дев'яностих. Тоді ключову роль відіграв розпад Ес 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 Ер, який кардинально змінив динаміку на міжнародній арені. Північна Корея втратила союзника, що значно послабило її переговорні позиції. Пхеньян тоді відчув реальну небезпеку та вразливість. Був порушений хиткий баланс, який забезпечував статус-кво усі ці роки. Без стабільного комуністичного блоку за спиною Північна Корея відчувала необхідність у радикальних діях. Ще гірше ситуацію робила економічна прірва, яка утворилась між дедалі більш заможним півднем та репресованою, застрягшою у минулому північчю. Так звана базова угода тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року була спробою двох Корей побудувати мирний режим. Вони домовилися визнавати і поважати системи один одного, і також не втручатися у внутрішні справи. До того ж, також домовились не застосовувати силу один проти одного і не здійснювати збройної агресії.
Базова угода могла по суті стати міжкорейською мирною угодою, якби тільки обидві сторони могли дотриматись своїх обіцянок. Ключовою проблемою став факт того, що саме у той момент Північна Корея і розпочинає свою ядерну програму. У них в головах це був єдиний спосіб забезпечити виживання режиму. Це рішення в кінці кінців підірвало усю довіру між обома сторонами. В США, розуміючи загрозу потенційної ядерної Північної Кореї, розпочали роботу над угодою з Пхеньянем. У липні дев'яносто четвертого домовились, що Корея закриє свою програму в обмін на поширення економічної співпраці з Вашингтоном та гарантії збереження режиму. Тим не менш, дана угода зазнала краху, так само як і схожі ініціативи у дві тисячі п'ятому та дві тисячі вісімнадцятому роках. Тим самим за усі ці роки досягнути реального прогресу на шляху до миру не вдалося ані використовуючи войовничий підхід, ані більш прогресивний, шляхом взаємного порозуміння та довіри. Збереження статусу кво стало чи не єдиним успіхом усіх міжкорейських ініціатив протягом останніх десятиліть. І в центрі цього успіху є підтримка та функціонування демілітаризованої зони, яка слугує єдиним реальним буфером між обома сторонами. Зовні Д М З є смугою з нічого, де північ та південь відділені не фізичною стіною, а невидимою лінією, що проходить крізь ліс. Спільна зона безпеки є найвідомішим місцем в Д М З і єдиною ділянкою, де війська обох країн стоять віч-на-віч через лінію розмежування. Ця зона слугувала місцем для переговорів, обмінів полоненими та інших контактів між сторонами. Проте її статус спільної втратив сенс після інциденту в сімдесят шостому році, відомого як вбивство сокирою. Тоді північнокорейські солдати після конфлікту через обрізку дерева вбили двох американських військових. Після цієї події було вирішено жорстоко розмежувати територію, змусивши обидві сторони залишатися на своїх половинах зони. Сьогодні це залишається місцем переговорів, і саме тут президент Дональд Трамп зробив кілька кроків на територію Північної Кореї під час своєї першої каденції. Уздовж інших місць Д М З можна знайти залишки інфраструктурних проєктів, які свого часу символізували надію на мирне співіснування, але згодом були закинуті. На західній частині зони зберіглася автомобільна дорога та залізниця, що з'єднувала Південну Корею з Кесонським індустріальним комплексом. Це був унікальний експеримент, де південнокорейські компанії використовували працю десятків тисяч північнокорейських робітників.
Проте в дві тисячі шістнадцятому році на тлі зростання напруги проект було закрито. На сході існувала подібна дорога до туристичного регіону гори Камгансан, яка також була закрита після того, як північнокорейські солдати застрелили південнокорейську туристку. Ці історії спільних проєктів демонструють, що будь-які мирні мости між північчю та півднем не витримали перевірку часом. Крім того, всередині Д М З Південна Корея виявила кілька інфільтраційних підземних тунелів. Колись Північна Корея у такий спосіб хотіла отримати військову перевагу. Тим не менш, це стало лише черговою причиною недовіри між обома сторонами. Зараз деякі з тунелів перетворено на музеї, які туристи можуть спокійно відвідати. Тим не менш, Д М З – це також місце, де люди живуть на самій межі розділення. На південній стороні, всередині демілітаризованої зони, розташоване унікальне експериментальне село Десондон, відоме також як Село Свободи. В час, коли усіх мешканців Д М З евакуювали після підписання перемир'я, жителям Десондон дозволили залишитися. Його мешканці – це або люди, які жили там до війни, або їхні прямі нащадки. Життя тут має свої особливості. Мешканці перебувають під суворим контролем. Їх супроводжують військові, коли вони працюють на полях, а після сьомої години вечора вони мають дотримуватись комендантської години. З іншого боку, вони отримують значні привілеї за те, що залишаються жити в цьому небезпечному місці. Їх, наприклад, звільнено від податків та обов'язкової військової служби, а завдяки великим земельним ділянкам вони мають один із найвищих середніх доходів в країні. Навпроти, на північній стороні, стоїть село Кіджондон. На відміну від південнокорейського села, життя тут – це не більше, ніж пропагандистська ілюзія. Це село – набір порожніх бетонних оболонок, без внутрішніх приміщень і навіть вікон. Світло в будинках вмикається і вимикається за розкладом, а вулиці є лише фасадом, створеним для того, щоб переконати південнокорейців у процвітанні півночі та служити базою для військових. Існування цих двох сіл в першу чергу проливає світло на один ключовий фактор міжкорейського протистояння, а саме боротьба за наратив. Загалом причиною збереження цих обох сіл є бажання корейських урядів продемонструвати переваги своєї версії суспільства. Саме там також свого часу відбулося запекле протистояння, коли обидві сторони міряли, у кого все-таки більше прапор. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих Південна Корея спорудила дев'яностовосьмиметровий флагшток, на якому майорів стотридцятикілограмовий прапор. У відповідь північна сторона вирішила побити усі рекорди та здійняла свій прапор на флагштоку стошістдесятиметрової висоти. З-поміж інших речей, це стало таким собі символом пропагандистської боротьби. Окрім цього, найбільш несподіваним і водночас вражаючим результатом сімдесятирічного замороженого конфлікту є те, що Д М З перетворилася на один з найважливіших екологічних заповідників у світі. Повна відсутність людської діяльності дозволила дикій природі процвітати. Сьогодні в Д М З та прилеглих до неї районах виявлено понад сто два види тварин, що перебувають під загрозою зникнення. В парадоксальній ситуації найнебезпечніша територія, створена через криваву війну, стала притулком для миру у природному світі. На кінець хочу також зачепити надважливе питання, а саме наскільки релевантний сценарій корейського миру для України у світлі поточних перемовин. Як на мене, то корейська та російсько-українська війна – це два абсолютно різного типу конфлікти, які мають різного роду першопричини, ведуться по-іншому і так само будуть завершені на несхожих умовах. В Кореї, попри пряме залучення зарубіжних сил, все-таки був внутрішній конфлікт, де дві країни одного народу боролися за домінацію. Не було там анексії іншою державою, не було спроб асимілювати місцеве населення, заборонити корейську мову та замінити ідентичність. Інтерес як Ес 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 Ер, так і Китаю там був лише у збереженні лояльного режиму, а не територіальної експансії. По-друге, Південна Корея воювала далеко не одна, і війська як С Ш А, так і інших членів коаліції напряму ризикували своїми життями задля перемоги. Тому й перемовини для учасників коаліції були чимось особистим, де несправедливі мирні умови ставали абсолютно неприйнятною ціною. Не могли в Вашингтоні після загибелі більше тридцяти шести тисяч своїх солдатів просто віддати якусь частину території в обмін на пусті обіцянки. По-третє, це, звісно, історичні реалії. Для Корейського півострову це був унікальний епізод справжньої братовбивчої війни. Для нас з вами російське повномасштабне вторгнення двадцять другого року – це лише чергова ланка у протистоянні, яке ведеться протягом століть. Тому й так званий корейський сценарій для України не є чимось реальним. Росія не збирається створювати якусь нову східну Україну, а намагається повністю знищити нашу ідентичність та асимілювати захоплені території.
До того ж, немає жодних ознак бажання росіян зупиняти свої бойові дії та заморожувати лінію фронту. Навіть якщо все-таки до якоїсь зупинки прийдуть, шансів на те, що Росія просто буде підтримувати статус-кво та не вторгнеться знову, немає ніяких. І дії американського уряду, на відміну від часів Корейської війни, лише нагороджують агресора та провокують подальшу експансію. Що ж, повертаючись назад до Корейського півострову, варто також зазначити, що зараз міжкорейські відносини перебувають, напевно, на самому дні з часів підписання перемир'я. Окрім регулярних провокаційних тестів різного типу боєголовок, Північ також нещодавно повністю відійшла від давно заявленої цілі мирного об'єднання. Кім Джон Ун офіційно назвав Південну Корею ворожою іноземною країною. Деякі аналітики вважають, що Північ вже готова до нової війни і лише вичікує вдалого моменту або ж сигналу від Китаю. І беручи до уваги повний провал усіх мирних ініціатив, важко уявити якусь нормалізацію міжкорейських відносин. Поки, маючи США за спиною, Південна Корея відчуває себе у певній безпеці. Але чи насправді у випадку вторгнення поточна адміністрація США дотримає умови угоди та прийде на допомогу? Думаю, відповідь на це питання далеко не очевидна. Трамп вже встиг зробити достатньо, аби зруйнувати міжнародну репутацію та позицію США. І вже в найближчому майбутньому цілком можливі дедалі сміливіші провокації зі сторони Півночі, які будуть поступово перевіряти міцність гарантій безпеки Південної Кореї.